Вітаю, представляємо гідравлічний С-подібний прес від турецького бренду L F S S Makina. Модель H C P шістдесят – це високоточне промислове обладнання, яке призначене для виконання операцій зі згинання, формування, пробивання отворів, різання, випресовування, запресовування, штампування та виправлення металевих заготовок в залежності від використаних прес-форм. Цільнозварна рама виконана з чавуну, що гарантує надійність конструкції. Незалежна система електроуправління підвищує надійність та спрощує технічне обслуговування. Регульований хід повзуна, що рухається по чотирьох напрямних для точного штампування. Модель має зусилля у шістдесят тонн та потужність двигуна у сім з половиною кіловат. Також присутній манометр та реле тиску. Робоча швидкість вісім з половиною міліметрів на секунду при максимальному тиску. Розміри робочого стола сімсот п'ятдесят на п'ятсот міліметрів. Діаметр отвору в столі сто міліметрів. Присутня верхня та нижня плита з Т-подібними пазами. Гідравлічна система керується з допомогою централізованої панелі кнопок, що забезпечує гнучкі режими роботи, такі як автоматичний, напівавтоматичний та одиночний режим керування, який відбувається за допомогою виносної стійки. Це дозволяє адаптувати використання пресу до різних виробничих вимог. Гідравлічна система інтегрована в саму раму верстата, покращуючи естетичність та функціональну компактність верстата. Прес такого типу використовується у таких галузях, як автомобілебудування, суднобудування та виробництво побутової техніки, де важлива точність обробки та надійність обладнання. Ідеально підходить для витягування, пробивання та згинання листового металу, особливо підходить для формування виробів з нержавіючої сталі для кухні. Дані моделі є у нас по наявності за найкращою ціною та сервісною підтримкою. Переходьте до нас на сайт, не гайте часу та робіть замовлення.